В Україні запрацює новий закон про соціальний захист військових. 2 квітня президент підписав це важливе рішення, і в законі є безліч важливих норм, про які я розповім у цьому відео. Однак кілька недоліків ми з колегами в ньому теж знайшли. Тож слухайте відео до кінця, а ще підписуйтесь на наш канал, якщо досі цього не зробили. Тут ми розповідаємо про найважливіші рішення органів влади. Отож, закон гарантує військовослужбовцям п'ятиденний робочий тиждень з двома вихідними. Звісно, там, де це можливо. У разі народження дитини військовий отримує одноразову відпустку зі збереженням усіх виплат. Якщо військовий чи військова виховують малолітню дитину самостійно, то у випадку її хвороби вони звільняються від службових обов'язків на 2 тижні. Якщо дитина лікується в стаціонарі, то поки вона не одужає. Закон розширює право військових на медичну допомогу. Наприклад, раніше поранений військовий міг отримати відпустку для лікування не більше ніж на 4 місяці. Тепер максимальний термін становить 12 місяців. Щорічно військові проходитимуть медичний огляд. Учасники бойових дій мають право на безоплатну психологічну допомогу. Це дуже важливе рішення, адже поки що цю потребу волонтери та профільні громадські організації закривають власними силами. Закон забороняє нараховувати військовим проценти за користування кредитом, штрафні санкції та пеню. Однак це стосується кредитних договорів щодо придбання житла або автомобіля. Норма розповсюджується на військових, мобілізованих під час воєнного стану, а також учасників АТО. Вона діятиме до кінця воєнного стану. Виглядає непогано, але є ризик, що банки просто не видаватимуть військовим кредити. Ще одна норма стосується родин загиблих військових. Розмір одноразової грошової допомоги в разі загибелі військового не може становити менше за 15 мільйонів гривень. Чоловіки та жінки, які боронять нас зараз на фронті, точно заслуговують на всю цю підтримку від держави. Однак у цей важливий закон пролізло декілька дивних норм, яких тут бути не мало би. По-перше, голови та члени лікарсько-консультативних комісій не будуть зобов'язані подавати декларації про майновий стан. Я нагадаю, що ці комісії вирішують, чи давати людині відстрочку від мобілізації по догляду за хворим родичем. Корупційні ризики тут точно присутні, а отже й декларації членам комісій пасувало би подавати. По-друге, закон скасовує поняття «обмежено придатний». Люди, які раніше були визнані обмежено придатними до військової служби, мають повторно пройти медогляд впродовж 9 місяців. Однак поки не зрозуміло, що саме їм робити – самостійно йти на медогляд чи чекати на запрошення від центру комплектування. По-третє, якимось чином у законі опинилася норма про роботу Рахункової палати, яка точно не стосується соціального захисту військових. Ми маємо підозру, що нардепи дуже хотіли ухвалити цю норму, однак вирішили не проходити всі парламентські процедури з новим законопроєктом.
Тому вони просто додали її до того рішення, яке точно мали ухвалити. І хоча така практика в парламенті не нова, ми засуджуємо її і закликаємо Верховну Раду повернутися до нормального регламенту роботи. Також парламенту пасувало би нарешті знову стати більш публічним. Українці заслуговують на те, щоб розуміти, чим за стінами Ради займаються їхні народні обранці. Насамкінець я дякую тим, завдяки кому ми, зокрема, робимо такі відео. Всім вам, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівнях. Долучайтесь до змін, які роблять нашу країну кращою.